Ні, говочка, На ваших очах учасники борються за найдорожчу нагороду триденну поїздку додому. Команди знайшли коди від сейфів, в яких зачинений приз. І від перемоги їх розділяють лише секунди. Восім, два, чотири, шестері. Чотири, шестер, Все, все. Дальше! Все. Все. Вообще, когда щелкнул сейф, у меня вот такой вот, знаете, эмоциональный всплеск. Хочется кричать, хочется плакать. Не надо было вот этой горячки, не надо было вот это вот бешенство вот этого вот. надо было просто блин собраться и открыть у нас собирали пазл практически все и вот эти вот куча рук синяя команда это все сделала быстрее ну я не хочу сказать что им повезло потому что им не повезло они заработали эту победу Оля, она достала вот это письмо, она, она она даже не читала, она кричала или плакала, все это было одновременно, она вот вообще редко можно ли Олю видеть такому виде. Молодцы! Я вас очень люблю! шаши. Да! Ребята, слушай, вы отримали поїздку поездку до дома! щелчок сработал, и я вот открыла, все, Леша, я еду к тебе. Первая мысль была, любимая, я еду. Да. Олю все воспринимают как железную леди. Почему-то все забывают, что она обычная, молодая девушка, нежная, ранимая, что у нее есть муж, что у них только полгода после свадьбы, что его безумно любит. Не я вас просто очень люблю сильно. Растроилась Класс. Расстроилась очень красная команда, в особенности капитан. Расстроилась Люба, расстроилась Кристина расстроилась. Все расстроились, потому что хотели домой. Блин, Я вже вдома коло них, все. вони коло мене, і тут хоп нема. Те це забирають. Це було для мене грім з неба. <хи> це так, якби хтось розумієте, щось впало таке важке на тебе. Дум ні, це не може бути, я не вірю, хочу цей час вернути. Я хочу ще раз почати це спочатку. Я, ну, ну, різні думки такі, ні, я. І, а далі я просто не пам'ятаю, що, ну, ну, мабуть, якісь емоції, мабуть. Фух. Хотела близких умей, а она даже вход до ухода с проектом. Я чувствовала это, что за меня я последняя. М -м, противно, ужасно, стыдно, что еще там, неудобно, неуклюже, ну вообще полный пиздец. -пи. Щойно минає перша ейфорія від перемоги, сині починають усвідомлювати. Поїздка додому може обернутися для них найграндіознішою спокусою. Не готов, я не готов їхати додому. Я хотів залишитися. Я боюсь поїхати додому. Якщо я побачу дітей, мені дуже трудно буде повернутися сюди на проект. Зразу всі задумалися об'ятному медалі, тому що вдома буде. дуже соблазн. У вас є п'ять хвилин, щоб прийняти рішення. Давайте, подивіться, хто за? Щоб їхати додому? Да. Ти теж не хочеш додому? Я не знаю. Це теж спроба. Тут ще не знаєш, хто виграв, хто проіграв. Альона мені взагалі не зрозуміла. Вона так радувала, що приз буде зустріч з родинами, тому що за секунду їй в голову стукнуло, і вона щось передумала. Ви розумієте, це палка з двох кінців. С одной стороны, очень хочется, очень-очень. А с другой стороны, есть такой страх, что расслаблюсь, подадусь каким-то соблазнам. Нахрен-то там мы гребли? Нет, я домой хочу. Я тоже хочу домой. Через некоторое время мы все равно выйдем из проекта, и все равно нужно будет столкнуться с реальностью. Почему бы не попробовать себя сейчас? Ну все, все. Два человека осталось. Хорошо. Вот это вы меня удивляетесь. Итак. Мы сильно хотели выиграть этот конкурс, и мы очень соскучились за близкие, поэтому мы едем домой. Молодцы. Вы приняли такое решение одностайно? Да. Большинство гребли, как, не знаю, сумасшедшие, да, пихали друг друга в зад, чтобы выиграть конкурс, и теперь вы заявите, что мы не едем домой, на что как бы все закрыли рот и поняли, что они не правы. Поездка домой, это было бы, наверное, даже больше, чем искушение, потому что там все твои привычки, которые ты оставил, не прошло еще столько времени, чтобы ты про них забыл, и самое главное, что об этих привычках помнят твои родные, которые... А, ну, может быть, не явно, но подсознательно буду тебя к ним каким-то образом підталкивати. Червона команда. Ви програли. І отримуєте на ваги 200 кг. Скільки? Чого? 200 цього Ну, реально для мене це шок. Я подумала, що-то, ну, не так з диєтти, там 2 кг. Ну, это 100%, что кто-то уйдёт с команды. Збросить 200 кг – це нереально. Але ви зможете їх позбутися. У який спосіб ви дізнаєтесь у таборі? Представте, що такого не було за два сезони, щоб учасників розпустили домой. Реально хороший. Шанс проверить себя, ну, как ты можешь ходить дома. И потому, реально, с одной стороны, хочется нажраться, напиться, нагуляться, а с другой стороны, ты понимаешь, Ой, что надо я я вернуться хочу. сюда. Мне хочется мороженого, класса, пива, хочу. Я сейчас еду домой. Я увижу своего сына. То есть все остальное меня вообще не интересует. Ни пива, ни кола, ни шоколад. Я не знаю, например. Я, наверное, дома сорвусь. Просто я не выдержу. Ни графика, ни диеты. Я боюсь увидеть глаза детей, сына, который плакал за мной, и я знаю, то, что я расстроюсь от этого еще больше. Мне будет тяжело это перенести, и как бы я еще не готов полностью к этому всему. Олег Перед складним вибором. З одного боку він жадає побачити синів, а з іншого розуміє: якщо сьогодні поїде додому, то зірветься, і до табору вже не повернеться. Ну, так тут ну, давай мене. Я думаю, в принципі, родіти нормальні кетасуться. мене одного в таку такою трудною. Просто это для мене дуже важливо просто. Дома я справлюсь, тому що я розумію, що мені потрібно возвращаться на проєкт. Очік, давай. Що домой не хочеш? Ні, давай не з нього. Учасники роз'їжджаються і ще не знають, коли зустрінуться наступного разу. Дехто з них ховатиме очі від сорому. За те, що підставив команду. Як покарання за програш червона команда отримала на ваги 200 кілограмів. І тепер за свою безпеку у таборі хвилюється кожен. Червоні чекають ранку, аби дізнатися, чи є у них шанс на порятунок. Велосипед. Ви отримали 200 кілограмів на ваги, але можете їх позбутися. До повернення синьої команди вам потрібно подолати 2000 кілометрів на цьому велотренажері. Можна, було скажуть, просто випроігрувати з'яшування автоматично. Все. Ну, не то нереальне, так хто там можуть спокійно и ідемо. Дві тисячі кілометрів це відстань від Києва до Парижа. Щоб виконати завдання, учасники мають крутити педалі цілодобово, підтримуючи швидкість не менше 30 кілометрів на годину. Складність ще й у тому, що у випробуванні не братиме участь Оксана. А це означає, що її частину дистанції учасники розділять між собою. Чи витримують червоні таке навантаження і шалений темп? Якщо не докручуємо педалі до кінця, то ми по любому попадаємо номінацію. і Один із нас уйдет. Дві тисячі це ну, багато? всі розуміли, що це багато. Мені хотілося відказатися це робити. Коротше, дивіться, що робимо вахту. Да? Годину крутиш, всім віддихаєш. Все, і Це нормально. нормально буде. Після Умберто Час. йде Марта. Давай розганяємо. Час пішов. До приїзду синіх 72 години. У червоних все розраховано до хвилин. Якщо, хоча б один з учасників випаде з боротьби, команда не встигне. Добро пожаловать на волю. Називається таке состояние непонятно, Вроде Вроді бо і хочеться з іншого боку, від чого то й боюсь. Ты шо, я слізу почти по Я представляю. Ой, ты Надіюсь, я успокоюся. Я успокоїться не знаю, куди йду просто. Збоку от, рідний майданчик, де я виріс. І... Вспомніть хвилювання от, страх то мене зустріне вдома. І... Я навіть не знаю, що очікувати. Куча мыслей в голове, что будет, как будет, э, такой мандраж легкий, сомнения. Правильно я сделала, что я не отказалась, правильно я сделала, что я поехала. Может быть, не надо было как бы бедить все это. Вы себе не представляете, как я переживала. У, у меня, я не могу показывать, вот как я сильно переживаю, да, что там. Вот у меня все внутри происходит. И это выражается в тем, что у меня дрожат колени. Та за крок до дому их парализует страх. Ніхто не впевнений, що зможе сам без підтримки і контролю продовжити худнути вдома. Сині не знають за три дні кілька учасників шкодуватимуть, що поїхали додому, бо скоять найбільшу дурницю за останні два місяці. Лариса мріяла зустрітися із сином. Хлопець проходить практику у Туреччині, але за графіком у нього мають бути кількаденні канікули. Та квартира порожня. Лариса намагається зв'язатися із сином Скайпом. Я сподіваюся, що ти там на місці, О, Боже. Нет, нет, у не в сети. Что делать? Я хотела пообщаться с сыном. То есть у меня главная цель – это добиться от того, чтобы я как можно быстрее услышала голос сына и увидела его. Ой, О, мама. А мы с окошка тебя, а мы с окошка тебя смотрим. Скучилась. Я за тобой очень сильно. Очень сильно скочалась. Конечно, полтора месяца дали о себе знать. Она похудела. Больше всего меня породило ее изменение в глазах. Она почувствовала результат, она стала более уверена, она стала спокойнее. Ну давайте, будем обедать. Мы так долго ждали свою дочку. Мы соскучились за ней. А это что за мясо? Это свинина. Самое любимое дело это поесть. Сам процесс вот, приготовления, жевания пищи, вот, употребления. Не знаю, я получаю огромный кайф от этого. На самом деле это очень страшно. Когда вот ну, считай, больше всего в жизни, если так можно сказать на данный момент, я люблю поесть. Ми з дідушкою решили відкрити бутылку шампанського. Ми хотіли налітить Ані і випіти за її успіх. Шампанське. Бабака будеш. Я, я був, хочу, але я не буду. Аня розривається між «хочу» і не можна. І це лише перша година вдома. Попереду більше двох діб. Як довго вона зможе стримувати себе? Що бачимо? Я не хочу тихо тихо. Що якева? Ну гарно. Мені здається, що він такий половина його, що набагато менше. Дуже змінився Я Навіть такого не очікувала. Ну я як? Такі, як були, не як як змінилися. Дякую, що приготували. Старалися. Дійсно. Старалися Очі. для тебе. Дивлюся і плачу просто. <сох> Сочні. Давайте вип'ємо за нового мене. Ну, все, давайте за нове життя. Давай. за Нового ма. За кілька хвилин хто з учасників зламається і підведе свою команду на зважуванні. Чи встигнуть червоні подолати марафон у дві тисячі кілометрів до повернення суперників? Сьогодні найбільше розчарування другого сезону. Чи доведеться Ігору дотриматися слова і піти з проекту? Дочекайтеся!